Перевозив макети зброї, а як виявилося, потужний арсенал – п'ятнадцять автоматів Калашникова у повній комплектації, два карабіни, дві гвинтівки Мосіна, пістолет-кулемет Шпагіна, кулемет Дегтярьова та ще й комплектуючі. Все це вилучили правоохоронці в автомобілі таксиста.
В городе Шостка по улице Карла Маркса был остановлен автомобиль отечественного производства ВАЗ двадцать один ноль десять. При проверке документов автомобиля э, водителя было видно, что в автомобиле находятся картонные ящики, обматанные липучкой, полностью загруженные сзади сиденья.
Власником небезпечного вантажу виявився пасажир таксі. Він запевняв правоохоронців, що в коробках знаходяться моделі зброї.
В автомобиле находился пассажир, который пояснил, что перевозит макеты оружия. Данный водитель и автомобиль были доставлены в Шосткинский горотдел.
З'ясувалося, що зброю до Шостки доставили з різних регіонів України з допомогою одного з відомих перевізників. Затриманий зізнався, що отримати товар попросив знайомий. За місцем його проживання правоохоронці знайшли предмети, схожі на боєприпаси та холодну зброю. Зараз вилучене направлене на експертизу. За незаконне поводження зі зброєю стосовно чоловіка міліція відкрила кримінальне провадження. Корупційну схему, пов'язану з маршрутними перевезеннями пасажирів, викрито в Кривому Розі. Від однієї до трьох тисяч доларів приватні підприємці платили посадовцям за надання дозволу їздити на маршрутах міста. Ціна залежала від напряму.
Преступная схема заключалась в том, что предприятие выиграло конкурс на перевозки пассажиров, используя фиктивные документы. В поданных документах отображалось количество имеющейся в наличии предприятия техники, которая не соответствовала действительности. Имея в наличии чуть больше трех десятков автобусов различной вместимости, предприятие выиграло маршруты на шестисот шестнадцати направлениях.
Посадових осіб приватного підприємства затримали на гарячому при отриманні хабара в сумі дві тисячі доларів США.
В отношении должностного лица избрана мера пресечения в порядке статьи двести восьмой Украины «Содержание под стражей». Во время обысков в кабинетах приватной структуры было изъято более ста тысяч гривен и свыше десяти тысяч долларов, полученных только в течение одного дня от представителей коммерческих структур.
Вимагачам загрожує позбавлення волі терміном до десяти років, заборону обіймати певні посади на срок до трьох років та конфіскацію майна. Запорізькі убозівці затримали тридцятивосьмирічного кримінального авторитета, відомого на прізвисько Штанга. Його підозрюють у вбивстві жителя Запоріжжя.
Сотрудниками управления по борьбе с организованной преступностью был задержан э, бывший э, член банды лысых, который э, двадцать четвёртого сентября совершил убийство жителя города Запорожья на стоянке возле отеля «Венеция».
Зловмисник виявився не з лякливих та став чинити збройний опір правоохоронцям.
В ходе проведения операции оказал вооруженное сопротивление. Сотрудники вынуждены были, согласно закону Украины о милиции, применить огнестрельное оружие. Преступник был ранен и доставлен в Орджоникидзевский райотдел милиции города Запорожья.
Під час огляду затриманого правоохоронці вилучили пістолет, а у його авто нарізний карабін «Сайга», а також шістдесят набоїв та бронежилет, п'ятнадцять років тюрми. Саме стільки світить кримінальному авторитету за умисне вбивство. Розпиття спиртних напоїв призвело до трагічного наслідку. Правоохоронці Тернопільщини затримали чоловіка, який під час сварки вбив свого товариша.
За даним фактом було встановлено, що двоє мешканців села зібралися в закинутому будинку, де розпивали алкогольні напої. Як було встановлено при огляді трупа, значить, ударів було дуже багато, які як результат призвели до смерті потерпілого.
Після розправи над товаришем вбивця направився в будинок продовжувати бенкет. На допиті зізнався правоохоронцям, що виною всього оковита.
Почав десь таку бутилці, я випив тоді.
Ну, так, в бутилці це буде десь грам двісті.
Ну, то я трохи випив, чуть я чуть пригубив, воно щось мені не йде, я поставив, пей, пей.
Тепер чоловікові за умисне вбивство загрожує ув'язнення у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років.